Всім привіт! Сьогодні хочу показати топ дизельних авто від Renault. Найкращі автомобілі на сьогоднішній день по запиту наших клієнтів. І так, почнемо. Renault Megane три, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, шість ступеней, ціна десять дев'ятсот. Автомобіль в комплектації джі ті Line. Дуже класний стан автомобіля, весь в рідній фарбі, додаткових вкладень не потребує. Далі в такому самому кузові Renault Megane три, але на більш простій базовій комплектації. І двигун один і п'ять дизель. чотирнадцятий рік, також механіка, ціна дев'ять вісімсот. Далі Renault Grand Scenic третього покоління, одинадцятий рік, один і шість дизель. Тих самих сто тридцять кінських сил, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, механіка. Автомобіль теж на класній комплектації, легкосплавні диски, комбінований салон, навігація, двохзонний клімат, сім місць. Далі Renault Grand Scenic третій, теж сім місць, десятий рік, двісті чотирнадцять пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна вісім п'ятсот. Авто більш простішій комплектації, але теж має класний стан та вигляд. Далі звичайний Сценік, короткий, третій, дві тисячі дев'ятий рік, двісті тридцять шість пробігу, один і п'ять дизель, ціна сім дев'ятсот. Наступне у нас Peugeot триста вісім, кузов універсал, дві тисячі шістнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і шість дизель, авто на автоматі, має досить класну комплектацію, ціна одинадцять вісімсот. Стоїть звичайний автомат, японський Aisin гідротрансформатор. Суперове авто. Далі у нас Renault Scenic четвертого покоління, сімнадцятий рік, сто вісім тисяч оригінального пробігу, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Автомобіль теж на автоматі, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Далі не зовсім французький автомобіль, але принаймні він в ряду, тому розповідаю теж. Hyundai ай тридцять, вісімнадцятий рік, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці. Ціна п'ятнадцять тисяч. Авто в класному стані. Якщо я не помиляюсь, лише один косметичний підкрас. Навігація, клімат, мультируль, утримування полоси, задня камера, все, в принципі, в цьому автомобілі є. Стан класний.
Далі у нас Renault Grand Scenic четвертого покоління. Це шістнадцятий чи сімнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі. Пробігу близько двохсот кілометрів. двісті тисяч, перепрошую. Ціна шістнадцять п'ятсот. Переходимо далі до французів. У нас є Dacia. Dacia Duster, повнопривідний автомобіль. Той самий один і п'ять ка дев'ять ка дизель. сімнадцятий рік. Пробіг не пам'ятаю. Ціна десь тринадцять з половиною. Можливо, комусь потрібні буси. Є також в наявності. Ось такий холодильник з термобудою. Це Nissan ен ві, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. двісті тринадцять пробігу, один і шість дизель. Механіка, ціна шістнадцять з половиною. І також є звичайне грузове Vivaro дев'ятнадцятого року, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, також ціна шістнадцять п'ятсот. Електрички були в попередньому відео, тому їх сьогодні не показую. Також є в наявності ось такий класний Volkswagen Amarok. Повнопривідний на автоматі. Дуже класна машина. Авто сімнадцятого року. Ціна приблизно буде десь тридцять одна з половиною. Ось така Зафіра є в наявності. одинадцятий рік, один і сім дизель на механіці, семимісна. Ціна сім тисяч, досі не розумію, чому вона ще тут стоїть. Ціна дійсно халявна. Навіть на перепродаж, хто займається, рекомендую розглянути ось цей варіант. Дійсно класне авто. Додаткових вкладень не потребує. Єдине, що гума трошки зношена, бажано підкинути іншу. А так автомобіль супер. Також є ось таке Kia Sorento, дві тисячі дванадцятий рік. Повний привід, два і два дизель на сто дев'яносто сім кінських сил. Автомобіль на автоматі, на класній комплектації, шкіряний салон, панорама. Класний автомобіль. До речі, теж семимісний. Ціна такого авто тринадцять з половиною. Є ще ось така Kia Ceed, десятий рік, один і шість дизель на механіці, ціна сім шістсот. По дизелям далі. Зафіра дев'ятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і дев'ять дизель на механіці, ціна сім сімсот п'ятдесят, також семимісне авто.
Є ще лагуна за класну ціну і на гарній комплектації. Автомобіль дорестайловий, але принаймні комплектація дуже крута. Десятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і п'ять дизель на механіці. Ціна сім вісімсот п'ятдесят. Але авто має двохзонний клімат, навігацію, електроручник і так далі. Також є в наявності ще Grand Scenic одинадцятого року в світлому кольорі. Також салон теж світлий. Можливо, комусь подобається, чи хтось бажає собі авто з світлим салоном. Маємо в наявності. одинадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна вісім п'ятсот. Трішки вибиваємось з колії. Це у нас бензиновий Сценік другого покоління, сьомий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин. Механіка. Теж доволі на непоганій комплектації. Клімат, навігація, шестиступка, ціна шість сто. Кого зацікавило якесь із авто, будь ласка, звертайтесь за номером телефона нижче в описі. Всім вдалих покупок!